Перша справа по викраденню літака, вона сьогодні, ми вийшли в тому режимі, що ми от протягом, вона вже триває, скоро буде рік. В квітні місяці, 24 квітня буде рік, як почалося, 2 роки, як почалося досудове розслідування, і мене було затримано, і рік після того, як вже в суді відбувається розгляд справи. І ось за цей рік, дуже дивно, але ми зробили небагато. Ми почали і допитали тільки потерпілих по цій справі, які визнав слідчий, що це 17 людей визнані там потерпілими в справі. Скажу так, що сьогодні допитано тільки 14 людей, однак всі вже сказали, що вони не вважаються потерпілими від моїх дій, що дуже показово. І саме головне, що для мене стало зрозуміло, і я надіюсь, суд на це зверне завтра увагу, в підсумку, коли ми допитаємо всіх потерпілих, що саме слідчий Служби безпеки України формував справу шляхом службових підлогів. Тобто він вводив в оману потерпілих, він доводив інформацію, що саме Червінський винний в обстрілі аеродрому, що саме він спричинив цей обстріл, саме я, і приховували від них інші факти. Тобто робив ті дії, які заборонені на етапі розслідування здійснювати слідчому. Він має збирати фактичні дані, як ті дані, які мене виправдовують, так і ті, які звинувачують. Однак він просто переконував людей, що саме я винний в обстрілі аеродрому. Однак, що ми сьогодні встановили в суді? Що ці люди, які сьогодні потерпілими вважаються, вони майже всі казали йому, що ми не вважаємо Червінського винним в цьому обстрілі. Ми вважаємо, що в цьому обстрілі аеродрому винна Російська Федерація. І тому ми потерпілі від обстрілу Російської Федерації, а не від дій Червінського. В таких випадках слідчий що робив? Він підсовував фактично свідку документ, казав: добре, підпишіться тут, ви потерпіли, будете в справі, номер, кримінальна справа, номер такий-то, такий-то.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.